Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашого ефіру приєднується єпископ Віталій Скомаровський Римо-католицької церкви. Вітання, пане Віталію, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, вітаю всіх.
Пане Віталію, з вами хочемо поспілкуватися, адже з'явилася інформація про те, що вас обрали головою конференції римсько-католицьких єпископів України. Перш за все, вітаємо вас з цим обранням. Ну і цікаво, мабуть, для наших глядачів і радіослухачів дізнатися, що це за конференція, чим ви там будете займатися і наскільки це важлива посада.
Угу. Дякую за вітання. <clears throat> Багато людей, які мене вітали, вони теж співчували.
<laughs>
Бо це нові обов'язки, знаєте. Конференція – це зібрання наших єпископів українських римокатолицьких. Це такий постійно діючий орган, який служить для координації душпастерства і позицій, правда, які потребують там загальноукраїнських, загально, <clears throat> що всі єпископи разом приймали якісь певні рішення. Цей орган, ми маємо такі засідання конференції два рази на рік. Ось, і хтось обирається як головою, але це не є якась голова церкви чи щось таке, правда? Це тільки той, хто координує, хто збирає, хто там розсилує розсилає якісь пропозиції і так далі. Тобто у нас кожен єпископ має повну владу на своїй території, на території своєї дієцезії. А ось для такої спільної дії існує конференція, щоб приймати якісь спільне рішення. Наприклад, от цей рік в нас конференція прийняла, що цей рік є присвячений Божому милосердю. І це стосується всієї України, всіх римокатоликів України. Ну і певні речі, які ми спільно робимо. Так що це ось така функція. Ну, це додаткові якісь обов'язки, які на мене теж накладені, але я маю надію, що за допомогою теж інших єпископів якось будемо з цим справлятися, це виконувати.
Пане Віталію, ви згадали про Боже милосердя, то яким чином якраз Римо-католицька церква в Україні буде проводити цей рік, що це означає, на кого будуть спрямовані, я так розумію, ваші якраз всі справи і щодо цього Божого милосердя?
Угу. Бачите, я вважаю, що <clears throat> це, що ми просимо в молитвах про мир для України, він має бути якраз плодом Божого милосердя для нас.
Ми про це просимо і, власне, для цього, щоб ці молитви, може, більш стали такими більшими по своїй силі, да, тому що багато людей, пережили ми рік, ми бачимо втому від війни, це є правда, щоб якось підбадьорити і заохотити до ще більшої молитви, власне, цей рік Божого милосердя є. І те, що церква може найбільше робить, це, власне, це молитва. Бо коли я чую, як старші люди щоденно моляться про те, щоб російські солдати забралися додому, я думаю, що ця молитва є вислухана. Так само, як діти моляться дуже щиро, дуже сильно, і дають натхнення всім. І насамперед це молитва, звісно. Ну, а друга справа вже цей рік, який минув, і цей рік, який зараз продовжується, став для нас теж роком відкриття дуже великих можливостей наших людей, волонтерів, віруючих, священиків, які дуже сильно і активно включилися в допомогу і Збройним силам, і вимушеним переселенцям, людям, які потребують різної допомоги, нашим пораненим, ветеранам. І тому, що наша церква теж є католицькою, власне, ми маємо теж дуже великі можливості. Багато людей, які від самого першого дня зв'язуються з нами, пропонують свою допомогу. І ця допомога може бути оказана через нашу церкву, насамперед через таку благодійну організацію, яку ми маємо, Caritas Spes Україна. Дуже багато ми на конференції цій останній слухали звіт директора Карітасу. Він казав, що за минулий рок ця допомога порівняно з попередніми роками, хоча тоді теж дуже багато діяльність була охоплена, але в 10 разів. І це і гуманітарні вантажі, і поміч для переселених осіб, і продуктові набори, потім засоби гігієни, якісь там грошові виплати і так далі. Це все. Але це завдяки тим, що знайшлося дуже багато, дуже багато людей зі всього світу, які прагнули допомогти українцям. Це тільки одна організація наша, правда, але кожна парафія, кожен священник і кожен віруючий теж дуже багато робить для тих, які потребують в цьому часі.
Пане Віталію, скажіть, а як загалом війна, оце повномасштабне вторгнення вплинуло на Римо-католицьку церкву? Чи, можливо, постраждали якісь святині в Україні? Як це вплинуло на єпископів і прихожан?
Ну, в нас Скажімо, на цій території не окупованій, да? У нас, ну, єпископи всі залишилися на місці, це ясно, священиками теж залишилися на місці, але в окупованих територіях там є, може, одиниці якісь, але і наші святині постраждали, звісно, у нас є храм в Бахмуті чи в Бахмуті.
Угу. Угу.
Ну, і відомо, <laughs> напевно, як він зараз виглядить, не знаю, чи він взагалі там не залишилися фундаменти. Теж деякі святині постраждали також в Херсонській області, в Миколаївській, ну, звісно, Донецьк, Луганськ, я не рахую. Є труднощі теж з душпастерською допомогою для цих людей, які там залишилися, але я маю надію, що це тимчасове таке явище. І коли Україна поверне собі ці території, ми все відбудуємо. Це безперечно, і храми, і священники повернуться. Але слава Богу, що тут в нас все добре. Звісно, були труднощі теж там, скажімо, Київська область, Чернігівська, хоча багато священників там навіть в окупації чи в якомусь оточенні, наприклад, в Чернігові священники там залишалися цілий час. В Ворзелі теж, наприклад, в нашій семінарії священник був там до 8 березня, був в окупації 2 тижні і потім тільки зміг якось вирватися звідти.
Так, у нас перервався зв'язок, але сподіваємося, зможемо продовжити з нашим гостем спілкування. Пане Віталію, чи чуєте нас?
Так, все добре.
Останнє, що ми почули про Ворзель і про окупацію цього міста.
Ще раз повторіть, я не почув.
Пане Віталію, чи почули про Ворзель? Ви розповідали, що там до 8 березня перебував священник в окупації, згодом він зміг якось виїхати звідти, так?
Так. Це наша семінарія Київсько-Житомирська. Там священник залишався, але потім, вже коли остання родина виїхала звідти, то він теж вирішив залишити. Була така можливість, і він проїхав звідти. Ну і там 2 тижні не було нікого в семінарії. Коли вони повернулися, то вже там побували, мабуть, окупанти, тому що там трохи такі непорядки залишили після себе. Але це так, там були кілька прильотів, я сам був недавно, бачив той розбитий огородження, міни прилітали, правда, якісь гради там. Але, дякувати Богу, таких поважних пошкоджень не було.
А скажіть, будь ласка, ті люди, які виїжджали з окупованих територій, то більшість з них вони переїхали за кордон, поїхали, чи переїхали, можливо, в інші області, чи відомо вам про це?
І чи помітили ви, наприклад, на своїх службах, так, в храмах, що людей поменшало після початку цієї війни?
Ну, в нас, наприклад, на Волині спільноти римокатолицькі в деяких місцях є дуже маленькими, тобто там може бути кілька родин, там кільканадцять чоловік, і коли хтось виїжджає за кордон, то це дуже відчутно.
Угу.
Натомість в великих містах, ну, мені казав архієпископ зі Львова, що там дуже відчутно в катедрі, наприклад, що десь наполовину менше стало людей. Натомість єпископ з Одеси, наприклад, казав, що, мабуть, навіть більше людей тепер, може, тому що більше людей приходять молитися, частина людей, звісно, виїхала, це беззаперечно, але частина людей теж приїхала, евакувалася з якихось там більш небезпечних місць. І тому якось дуже це відчутно немає цього, але, звісно, ну, серед наших прихожан я знаю дуже багато людей, які виїхали за кордон, <clears throat> тому що це діти маленькі, правда, і особливо в перші місяці війни не було відомо, як вона піде, куди, наскільки це велика загроза цих повітряних нальотів і так далі. Тому це зрозуміло, що люди хотіли бути в безпеці якісь і виїжджали за кордон. І поки що там залишаються, тому що діти в школі там чи десь навчаються, і вони там так собі дають раду.
Пане Віталію, ну і не можна мене запитати, чи є можливість у українських єпископів доносити всю правду про те, що відбувається в Україні, до Папи Римського, до Франциска, адже протягом цього року було декілька таких скандальних його заяв, зокрема останнє, що він хоче поїхати і в Київ, і в Москву, і багато вірян, я так розумію, і греко-католицької, і римо-католицької церкви до цього поставилися досить критично. То чи є у вас можливість розповідати про те, що тут відбувається насправді?
Насамперед пам'ятаємо про те, що в країні цілий час працює апостольський нунцій. Це не лише представник папи в Україні, але також це і очі папи, і вуха папи тут на місці. Він один з тих двох послів, які не виїжджали від початку війни, вони не евакуйовувалися. Звісно, це тому, що і Ватикан на це дав згоду, бо без згоди Ватикана він би, напевно, не зміг би залишитися, але він цілий час є тут, і Це є перше джерело, яке інформує Святійший Престол про те, що відбувається, про війну. Архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Це є одне. Друге, що, звісно, багато було зустрічей, і не лише наші єпископи українські, але нещодавно призначений теж посол України в Ватикані, пан Андрій Юраш, інформує. Наші єпископи, наша Рада церков мала не так давно зустріч зі Святішим Отцем, на якій був присутній теж наш архієпископ митрополит Львівський Мечислав Мокшицький. Я думаю, завдяки цьому теж папа досить проінформований з нашої сторони, оскільки ми можемо донести те наше бачення, те, що відбувається, цю правду про війну в Україні.
Пане Віталію, хотілося би таке запитання задати. Звісно, що знаєте, що зараз <clears throat> і на місцях, і вже навіть в столиці так само борються з впливом, негативним впливом Московського патріархату на прихожан. Там дійсно є прецеденти. Ну і скажіть, як в Римо-католицькій церкві ставляться до Московського патріархату, тому що там дуже багато зв'язків з російськими спецслужбами, які вже навіть повилазили назовні. Яке відношення у єпископів Римо-католицької церкви до цієї ситуації?
Загально відношення яке може бути? Відношення є звичайне. Якщо хтось робить злочин, то це незалежно від того, чи це католики, не католики, православні чи баптисти. Злочин є злочином. Тому натомість всі інші речі, якісь там політичні, це треба домовлятися, правда, але це не відноситься, звичайно, до якихось речей, які порушують закон. І в цьому наше велике прагнення, щоб наша країна була країною права. Тому що часи міняються, якісь, правда, ми стільки пережили різних векторів, не векторів, там, напрямків і так далі. Ну, це, що ми хочемо збудувати, і це фактично одна з причин, чому ця війна ведеться, тому що ми хочемо жити в країні права, де главенствує право. І оце найбільше прагнення також і нашої церкви, щоб жити для всіх в зрозумілій ситуації, для всіх зрозумілій державі, яка найбільше цінує право, закон.
Пане Віталію, як ви розцінюєте заклики глави Російської православної церкви Кирила, який закликав своїх співгромадян йти війною в Україну, вбивати українців, і нібито тут їхня ісконна земля, і таким чином її варто Україну захопити і приєднати до Росії?
Ой, не знаєте, Бог йому суддя. Я з самого початку казав, що якщо нема що сказати, то краще мовчати, знаєте. А говорити такі речі духовному, ну, єпископу, правда, це абсолютно неприпустимо. Це на шкоду собі, насамперед, правда, на шкоду собі, шкодити своїй церкві. Якщо там немає вже можливості в Росії протестувати проти несправедливості, чи там боїшся якихось переслідувань, то краще вже промовчи і не говори, як сказати, м'якше, нерозумних речей, правда, бо ну, це дискредитує взагалі, правда, і церкву, і віру, якщо такі речі відбуваються, про такі говорять.
Пане Віталію, на сам кінець цікава ваша думка. Знаємо, що Українська греко-католицька церква вирішила перейти на григоріанський календар, але залишити пасхалії за юліанським календарем. Як ви ставитеся до такого кроку з боку УГКЦ?
Ну, це справа кожної церкви, який календар вибирати, на який переходити. Знаєте, для нас завжди це було багатство, да? Коли святкували різні дати, наприклад, Різдва, ми могли довше святкувати, там, скільки, 2 тижні. Ми розпочинали, потім до нас приєднувалися греко-католики, православні. Але коли це буде в один день, це теж буде багатство, да? Коли ми всі разом, наша радість буде ще набагато більшою, тому ми вітаємо це, вітаємо. А що стосується Пасхалії, ну, побачимо. Я думаю, що це теж якісь процеси вже йдуть до того, щоб визначити якусь спільну дату святкування Пасхи, якщо східний, правда, обряд, східні церкви перейдуть на новий календар в сенсі Різдва, то я думаю, це такі питання часу, коли ми домовимося, щоб спільно святкувати теж Пасху.
Дякуємо вам, пане Віталію. Єпископ Римсько-католицької церкви Віталій Скомаровський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Віталію, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Щасти всім, мир вам.
Дякуємо.